Кожна господиня готує голубці по-різному. Скільки господинь, стільки й рецептів. Зараз покажу, як готую їх я. Спочатку ошпарюю капусту, одну велику головку, качан. Відварюю рис, він у мене напівготовий 300 грам. Перекручую через м'ясорубку 700 грам м'яса, свинина. У пательні обсмажую 2 цибулини і одну морквину. Додаю 2 столові ложки олії. Далі до фаршу додаю рис, засмажку, натираю 2 зубчика часника, сіль, перець, паприка, усі приправи за смаком. Добре перемішую. Обрізаю з капусти тверду частину. Викладаю фарш і закручую. В пательню кидаю кусочок масла, викладаю голубці. Готую заливку. 200 мл томатного соусу, пару ложок сметани, трошки солі, перцю. Додаю 100-150 мл води і заливаю голубці. На малому вогні тушкую 1 годину. У великій каструлі голубці без засмажки і без цибулі, фарш, рис і свіжа морква, плюс приправи за смаком. Таке маю замовлення. Теж заливаю заливкою і тушкую до готовності.